Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Е, сьогодні у нас сімнадцяте лютого. Бачимо, бджілка потихеньку працює, е, трудиться. Е, ну і що ми зараз будемо дивитися? Вчора, друзі, знімали ролик, що м- ну, знімали ролик, що обробляли бджіл від кліща. Е, друзі, на цьому точку також обробив бджіл від кліща, але ну, це не показував на ролику, тому що ну, процедура одна і та сама. Але, друзі, тут я вчора обробив від кліща і поставив їм е, планшети, щоб побачити, як падає кліщ, чи є взагалі якийсь кліщ е, і тому подібне. Е, дивіться, друзі, сьо, ну, тепер у нас, е, скажімо так, дванадцята година дня. Вчора я полоски ставив десь приблизно о другій, другій, ну, між другою і третьою годиною дня. Е, це, ну, практично вже пройшла сутка після того, як поставив. Поставив я планшети на ось одну, дві, три, чотири, чотири, п'ять сімей. І зараз будемо дивитися. Ось бачимо, друзі, кліща тут є багато. Ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Ну, скажімо так, тут, друзі, десь до, до п'ятдесяти кліщів буде. До п'ятдесяти кліщів. Ось бачимо, друзі, результат. Так, друзі, також бачимо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Друзі, та сама картина. Та сама картина, десь приблизно сорок-п'ятдесят кліщів. Просто, ну, всіх їх порахувати неможливо. Так, ну ось тут бачимо зовсім мало, трішки. Тому що так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, тут десь до двадцяти. Е, так, зараз подивлюся. Опа, яка тут сітка. Ну тут бачимо, якщо буде видно, маленька сітка. І зараз подивимося, здається, що тут сім'я, друзі, сидить якби збоку. Е, ні, в принципі, сидять і над сіткою. Сидять і над сіткою, але ну, більша частина сидить не над сіткою. Е, тому, друзі, така і мала осип кліща. Ну, в цій саме сім'ї.
Так. Ось тут, друзі, бачимо також чуть-чуть. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Ну, десь чотирнадцять-п'ятнадцять кліщів. Так, тут у нас не пам'ятаю, яка сітка. Тут, друзі, сітка на все дно практично. Ну і сім'я тут сидить, в принципі, над сіткою. Ну, тут бачимо сім'я, в якій плюс-мінус небагато... Опа, застаю. Небагато кліща. І ось тут, друзі, у нас сім'я велика. Е, сім'я велика. Бачимо повний вулик. Бачимо, бджоли також достатньо. Ну, ось бачимо, яка сімейка. Сидять, друзі, доволі спокійно. Ну, маю на увазі, бджола спокійно реагує. І що я тут, друзі, зробив? Тут я якби склав два планшети до... Е, ну, склав два планшети в місті. Так, щоб воно, ну, зараз побачимо, ось бачимо ширину планшета. Це я спеціально так, друзі, зробив, щоб можна було більш е, детально прослідкувати за осип'ю кліща. Ну і сітка тут. Ось бачимо. Так, видно, видно на все дно. Ну і що у нас? Опа, вітер задув. Ну, а тут, друзі, в принципі, кліща. Так, кліща один. Не знаю, один, два, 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 друзі, три, чотири, п'ять. Так, п'ять, друзі, кліщів. Шість. Е, так, тут у нас що це? Шість, сім, вісім. Ось бачимо, ще шевелиться вісім. Ну, не знаю, ці є тут дев'ять, десять. Ну, скажімо, також до двадцяти кліщів буде. До двадцяти кліщів. Ось така, друзі, картина. Так, ще покажу. Показав, що покажу цю сім'ю. Друзі, ну пам'ятаєте, цю сім'ю ми дивилися взимку, коли переглядали сім'ї. Вона у нас сиділа якби збоку біля заставної дуже близько. І якби, ну, обсижувала так, що як заставна в неї получалася якби додаткова рамка. Вчора я з ними зробив таку маніпуляцію, друзі. Е, Дві крайні рамки звідси забрав, одну поставив біля заставної, заставну відсунув, поставив біля заставної, а одну поставив, ось бачимо, за заставну, тому що, ну, мені здалося, що сім'я не є занадто така велика, щоб е, залишати їм всі рамки.
І ось так. Да, друзі, добре я зробив, тому що бачимо, тепер вони обсижують ці рамки, що я їм поставив. Ну, як обсижують, маю на увазі спереду, наприклад, клуб е, сидить. Ну, не клуб вже, а сім'я, ну, маю на увазі, е, просто воно промальовується якби клуб, тому що у нас і сьогодні зранку був мороз. Тож, друзі, така картина бачимо. Так, що хочу, друзі, сказати по ситуації з кліщом. Е, бачимо, що кліщ впав. Кліщ впав досить таки, ну, серйозно впав, конкретно впав. Там, е, ну, не п'ять-шість кліщів, ну, десять з сім'ї, а впало досить таки багато кліща. Е, про що це може говорити? Це може, друзі, говорити про те, що, що ми провтикали. Ми провтикали, ми провтикали з тим, що ми не до кінця обробили наші бджолосім'ї від кліща е, восени. Ось тут нам є, друзі, і наука. Е, значить, план дій буде який? План дій, друзі, буде такий, що... Е, план дій буде, друзі, такий, що цього року нам потрібно якомога е, серйозніше, якомога, м- ну да, якомога серйозніше поставитися до обробки бджіл від кліща. Е, цей рік нам треба якби не профукати і запустити кліща максимально, е, ну не запустити, кажу запустити, а е, вивести кліща максимально з наших сімей. Тому що, друзі, е, по втратах, що в нас по втратах цього сезону, цього року? Запускали ми в зиму п'ятдесят сім сімей. Вийшло в нас, друзі, з зими п'ятдесят сімей, рівно п'ятдесят сімей. Е, три сім'ї пропали тут. Ось там, наприклад, бачимо той вулик, також сім'я пропала, але там бджоли залітають, бо є деякі кормові рамки і залітають бджоли. Потрібно той вулик забрати звідти. Ну і там ті, ті два вулики, ось дерев'яні, жовтий і білий, також пропали. Е, ну, друзі, на ті два вулики я і не ставив. Скажімо так, я розраховував, що сто відсотків відійдуть ті дві сім'ї. Тому що, ну, на них я не розраховував, бо я кажу, я ще вже повторюсь, е, вже у відео говорив, що м- на них я так і ставив, що, ну, вони не перезимують, тому що я бачив ситуацію, яка там вони маток не приймали довгий час, потім прийняли, ну, але е, сім'я не встигла нормально розвитися до того е, моменту, коли вже вийшли в зиму. І, скажімо так, там пішло дуже мало бджоли в зиму.
Ну, а в принципі, більш тут на цьому точку я не розраховував, що якась сім'я відійде. Ну, але бачимо, все ж таки відійшла сім'я. Відійшла, в принципі, така немаленька сімейка. Ну, але маємо те, що маємо. Але е- є, як би сказати, ну, з того, що ми е- профукали сім сімей. Ну, це, друзі, в принципі, і багато, і не багато. Ну, воно, скажімо так, для кожного пасічника воно обідно, бо навіть одна сім'я пропаде, то воно обідно для пасічника, бо людина з тим трудиться, людина працює, е- людина трудиться, людина працює, і воно якби обідно, що воно пропадає, навіть одна сім'я. Ну, але, друзі, маємо те, що маємо, кажу, відійшло сім сімей, ну, нічого. Зато е, маємо ось такий результат. Знаємо, поза чого вони відійшли. Відійшли вони, друзі, скажімо так, дев'яносто відсотків, я так думаю, по вині кліща. А не по вині, так якби кліща самого, а по нашій вині, тому що халатно віднеслись до обробки бджіл. Е, чому, друзі, халатно віднеслись? Так, зараз подивлюсь, не пам'ятаю, чи обробляли ми того року навесні бджіл. Мені так здається, друзі, що не обробляли, тому що ну, я це можу прослідкувати, бо я кожну обробку собі записую. Е, бачимо, наприклад, я і вчора записав обробку. Бачимо, обробка від кліща двадцять двадцять чотири, шістнадцяте нуль другого. Записую, чим обробляю, яка діюча речовина, е, щоб ну, мати змогу щось якось вести, якісь записи і тому подібне. Так, друзі, бачимо, того року ми обробляли. Обробили двадцять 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 третій рік, нуль другого нуль третього. нуль другого, друзі, нуль третього. Бачимо, що це була пізня досить таки обробка. Була також разова обробка. А вже восени бачимо, що обробляли раз, два, три. Три рази. Ну, друзі, нічого. Е- Зато тепер плюс-мінус вже маю план. Маю план, як буду їх обробляти на наступний рік. Ну, не на наступний рік, а на це, цього року, щоб вони зайшли в зиму на наступний рік. Е, плюс-мінус, як буду обробляти. Тепер поставив полоски. Все, на цьому е, наш, наша обробка закінчилася. Більше обробляти до осені не будемо нічим. А вже восени, друзі, так само будуть ставитися полоски. Е, думаю, що полоски будуть ставитися, ну, від компанії Бівел.
Е, просто, можливо, там якась друга діюча речовина або щось таке. Е, друзі, будуть ставитися полоски, будемо дивитися, чи у два рази, е, кажу у два, в два дні, е, чи в три рази, друзі, вони будуть ставитися, чи в чотири рази полоски. І після полосок це обов'язково буде е, проливатися, ну там чи біпіном, чи амітразом, чи скабато, е, кажу амітразом, е, скабатоксом, ну, щось в цьому роді. Буде обов'язково проливатися і будемо дивитися, чи буде одноразовий пролив, чи, можливо, будемо проливати два рази. Ну, як, скажімо, два рази будемо проливати. Це будемо вже, друзі, проливати в такий період, коли плюс-мінус на дев'яносто відсотків будемо впевнені, що у сім'ях вже немає ніякого, ну, в принципі, ніякого розплоду. Е, ні відкритого, ні закритого. Ну, там, якщо десь і залишиться якийсь чуть-чуть п'ятачок закритого розплоду, то це вже не біда. Ну, але я кажу так, щоб по максимуму, там по дев'яносто відсотків, щоб е, ніякого розплоду в сім'ях вже не було. Тоді будемо робити пролив. Ну, а це вже будемо дивитися, дворазовий чи одноразовий. Е, скажімо так, будемо старатися так зробити, щоб максимально вбалити кліща в зиму. Ну, до зими, щоб якомога менше кліща в зиму пішло. Щоб, наприклад, уже коли будемо ставити полоски на наступну весну, ну це я, друзі, так забігаю вперед, але ну, якийсь план для себе повинен, ну, має бути по-любому якийсь план роботи. Можливо, ми і, не, і інакше будемо робити, але плюс-мінус якийсь план повинен бути. Е, і ну, на чому зупинився? Що якщо, наприклад, будемо обробляти вже на наступну весну, так само, як тепер ставити полоски, то щоб, щоб у нас був осип кліща там три, чотири, п'ять, ну до десяти штучок, все. А не ось так бачимо, як тут. Ну, нічого. Для того, друзі, і знімаю відео, для того і показую, не для того, щоб е, там у коментарях писали, які це погані полоски, що я якось там щось неправильно роблю, або ще щось. Можливо, я щось неправильно роблю, я з цим згідний. Е, це таке діло, але, скажімо, як, е, ну, кожен на своїй пасіці робить так, як він хоче. А знімаю, друзі, для того, щоб молоді пасічники, які тільки починають цим займатися, які тільки е, заходять у цю сферу, ну, цю сферу, сферу бджільництва, щоб люди могли для себе робити якісь висновки, щоб людина могла побачити, що, наприклад, плюс-мінус потрібно контролювати осип кліща, плюс-мінус потрібно розуміти, як кліщ падає, що, що з ним, ну, в майбутньому робити і тому подібне. Тож, друзі, на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.